Так, народе, всім привіт, і давайте подивимось на новеньку фрі-то-плейну гру Star Wars Hunters. Вона, наскільки я знаю, вийшла на Switch і на мобільні платформи, і навіть між цими платформами є кросплей, наскільки я не помиляюсь. А, що, це доволі проста, доволі фанова, швидка гра. А, чимось нагадує Overwatch, є не те, щоб багато персонажів, але враховуючи, що гра тільки вийшла, то, в принципі, це непогано. А, у кожного персонажа є абілки, абілки ось по три вміння, пасивне, два активних, вони можуть прокачуватись, давати вам бонуси, як ви можете побачити. Прокачуються вони з рівнем персонажа, <clears throat> є кастомізація, костюми різні, кольори, всяке таке. Все можна отримати просто качаючись, або ж зайти в магазин і купити, що, в принципі, не дивно. Є скіни на зброю, самі різні, які ви хочете. А, в принципі, дуже багато всього. Ось, наприклад, цього персонажа ви можете отримати, якщо купите Battle Pass. Ну, в принципі, це логічно, людям треба заробляти гроші, тому нічого дивного. А ось оцих усіх я відкрив просто граючи. Вукі, танк. Є танки, саппорти, дамагери, в принципі, як і в усіх іграх, нічого нового е, є. Туні, у туні. <laughs> Може, вільні такі. Так, ну що, що тут у нас ще є? Ем, івенти, все що завгодно, доволі прості. Е, є квести теж, купа різних, вам дається купа всього цікавого, корисного, дейліки є також, нічого дивного, ранкет, зараз в нього і зіграємо, магазин, в принципі, Battle Pass коштує п'ятдесят злотих. Характер стартер-паки, там і скіни, і зброя, і кристали, щоб прокачатись, і всяке таке. Ось на персонаж, котрим я граю, за десять злотих взагалі. Персонажі теж е, паком зі скіном, зі скіном на зброю, з емоціями, з монетками, кристалами по п'ятдесят злотих. Це якесь божевілля, як на мене. <clears throat> Тому я б не рекомендував би. Є за кристали, кристали <coughs> можна отримати в грі, тому, в принципі, можна не заморочуватись, просто грати і купувати собі усіляке. Косметика коштує не так, щоб сильно багато. Скін чотири двісті, в мене чотири сімсот, враховуючи, що я майже не граю в гру. Тому, в принципі, можна собі дозволити спокійно нафармити на щось, що вам подобається. А, друзі, івенти, я навіть сюди не заходив, тому... <laughs> А, ну що, давайте що? Давайте один звичайний матч зіграємо, а потім підемо подивимося, що там ranked. Вантажиться. Матчі шукає прям супер швидко, і це, мені здається, найбільший плюс е- всієї цієї гри. Те, що прям нереально швидко знаходить матчі. Звичайно, вам можуть потрапитись якісь супер слоупоки, і тоді ви <laughs> навряд чи виграєте. Але чи отримаєте ви фан від гри сто відсотків? Навіть можна не перейматися стосовно цього, просто качаєте і отримуєте задоволення. Беремо свого персонажа. Сентінел у нас танк, це чудово, тому що він прям дуже крутий, в нього щити на пушки, його важко пробити, і це прям плюс. Плюс у нас є дівчина-хіллер, що теж добре. Ха, цікаво, у них майже така паті, як і в нас. Зазвичай вони доволі різні. Але, ну, от, маємо те, що маємо.
In this game, the teams need to control multiple.
Ну, побігли. Я на цій карті взагалі не грав, тому поняття не маю, куди треба бігти, я кудись впав.
The sets today have been authenticated by the Committee for Historic Preservation. Who says there's no mystery in history?
Ах ти ж гадюка.
Now for the coup de grace.
А ну відвалив від мене.
Told you I'd get you.
Мені тут треба захопити, якби, точку. Є, звичайно, мітки, де можна лікуватись.
Now you're all in trouble.
Я бачив там тих божевільних. Зараз спробуємо Б захопити. Там вже буде видно. Хтось там на це у нас. Я не знаю, як прискорюватись, чи можна взагалі прискорюватись. Ну і ця енергія щось дає.
I'm locked in.
Це капець.
Now for the coup de grace.
<laughs> Якщо вам здається, що я погано стріляю, то вам не здається. <laughs> Блін, ще мій сентінел так стоїть. По-дурному треба полікуватись. Вони все захоплюють.
Now you're all in trouble.
Мої не хочуть захоплювати нічого. У мене майже ульта прокачалась, в принципі. Треба Б захоплювати. Але мені зараз прилетить. Він пробіг, хай пробігає. <laughs> Нам то не важливо. А тепер би і повернутися якось назад. Це ж тут на цій карті ми майже не стріляємо. Та стріляй!
Time for some fireworks. I always get my mark.
Добре, задамажив. <laughs> Задамажив, це вже добре. Що ми захопили?
Now you're all in trouble.
Та толку з твоїх щитів, якщо ніхто, окрім мене, не захоплює ці мітки взагалі. Я ж кажу, вам інколи можуть такі слоупоки трапитись, що то капець. Звідки?
Watch your step.
Ти що тут сидів, ховався?
Now for the...
I feel your pain.
От ти крисюк. Теж мені ще. Я ж кажу, мені здається, що окрім мене ніхто взагалі нічого не захоплює.
I'm locked in.
Ховається він тут. Хитрий. Ну, а?
I always get my mark.
Мінус.
Now you're all in trouble.
Та стріляй! У мене граната не перезаряджається. Твою ж наліво.
Our flag is flying high.
Я не знаю, вона в мене кидає ці штуки, і мені здається, воно якось не дуже працює. Ну, ми сто відсотків програємо, тому що ніхто не захоплює.
Now for the coup de grace.
Серйозно? Скільки в тебе треба демеджу внести? Вона ще й вижила.
I'm locked in.
Добре, мінуснули. Треба хоч... Ну, звичайно, ми програли. Нічого дивного, враховуючи, що тільки я бігав по цим дебільним точкам. Я ж кажу, слоупоки вони і в Африці слоупоки, і тут нічого ти з цим не зробиш. Добре, давайте подивимося, що там рейтинг. Я не знаю, до речі, кого в рейтингу як кидає. Я вбив п'ятьох, хтось там чотирьох і двоє по одному. Як ви по одному вбили? Добре, ми ще й квест зробили, трохи персонажа прокачали. Дають багато всього. Зараз заберемо ще трошки. Так, ну і в ranked. Ходімо в ranked. М-м, подивитись ревордси. Джедайський меч нам дадуть. Скін на персонажа. Золоту пушку. Ну, золота зброя. Це прям, я знаю, для кого це гра. Ranked ready. Подивимось, наскільки швидко в ранкеді знаходить матчі. Доволі швидко. Це перша моя гра в ранкеді, я тільки відкрив, бо там треба було докачатись, здається, до шостого рівня, щоб відкрити ranked. Ну, подивимось, як тут будуть люди грати.
Щось вантажить ranked набагато довше. Мені цікаво, це залежить від гравців чи від чого. Тому що звичайна гра вже завантажилася. Тут якось довго воно думає. Можливо, хтось вийшов і типу нас не завантажить. Таке ж теж може бути. Чи не зрозуміло, як це працює. Можливо, у них там з серверами щось ще не дуже, тому що гра тільки вийшла. Хоча, хто його знає. Вибач, але я буду грати своїм персонажем. Ти там бери кого хочеш. М-м, у нас два танка. Та хілера бери. Навіщо нам вбивця? Ну, подивимось. Він все ж таки вирішив. Вони теж так вирішили грати. Якось підозріло, дві гри підряд попадаються однакові команди. Хоча, скільки я грав, завжди різні. Ну, коротше, це дуже дивно. Ну і плюс я не знаю карт. Тому нічого дивного. О, він перелетів. Він перелетів, я бачив. О, тут джедай. Ой, чи вукі, я не хочу з вукі битись. Без нашого вукі.
Now?
Капець, тут з усіх боків. Ні, в ранкеді прям нарізають, так нарізають. Ха-ха. Добряче.
I always get my mark.
Є? Треба якось сховатись. Пробіг. Я бачив, що пробіг. Вбили? Я не бачив, чи вбили. <gasps> Ва! Та застрибни ж ти! Ну, звичайно, які ж там застриб... А, позаду мене була лічилка. Я, не... Я ж кажу, я не знаю карту.
Now for the coup de grace.
Щас мене вуки тут і замочать ці підворотні.
Now you're all in trouble. It's not personal.
Ха-ха-ха. Нормально. Настріляли. Давай.
I'm locked in.
Що це? Що, що він носиться як божевільний? Це взагалі нормально? Блін, хтось там в мене.
Now for the coup de grace.
А я в нікуди пульнув. Ясно, ясно.
Clone horns are
Now you're all in trouble.
Nintendo Switch. Вукі прибіг. А, це не Вукі, це, це Сентінел.
I'm locked in.
Блін, тут в мене настрілюють. А, десь тут лічилка. Та яка там лічилка, коли те Вукі б'є руками дроїда? Та блін, якби я ще в стіни не влучав.
It's not personal.
Да, нічого особистого. Довбаний ти Вукі. Не перезавантажуй це все.
I'm locked in. Told you I'd get you.
Блін, мене прибили. Ха-ха-ха. Я так хотів їх ефектно задамажити, але...
This one is mine.
Сентінел?
This is gonna hurt.
Довбані щити в нього.
It's not personal.
Є? Ха-ха-ха.
This one is mine.
Mudhorns just need one more elimination.
Хілку, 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 дайте мені хілку.
Now you're all in trouble.
Куди вони стріляють? Один elimination.
Now for the coup de grace.
Давайте вуки замочим.
Team Mudhorn with the victory!
Є. Ну, непогано. <laughs> Це дійсно чомусь так весело і фаново, що ти не можеш пояснити цього, але от воно так є. Давайте візьмемо якогось іншого персонажа, подивимось, що він вміє. Не так, щоб мені багато експи накинули за перемогу, але непогано. Восьмий рівень. Я вкачав восьмий рівень персонажа. Аватар якийсь отримав. Ем, ну, давайте equip. Чому ні? А, звичайно, нам пропонують купу всього купити, тому що, як би це не дивно. Але... Що то давайте в ranked, що нам втрачати? Ч- Чого перейматись, якщо ми програємо? Ну, звичайно, підводити людей теж таке собі, але... Ну, вони теж можуть погано грати, і що тоді? Візьмемо зараз, не знаю, Сентінела, мабуть. Там подивимось, як воно піде. У мене просто не, не так, щоб багато відкритих персонажів, для цього треба грати. А я багато часу на гру не витрачаю. Давайте Сентінела візьмемо. Такий от великий, страшний. Прямо от як треба.
Зараз як завантажиться, як накидаємо всім. Ото буде весело.
Surrender is not an option.
Такий ящик, я себе мисливцем на привидів від... відчуваю серйозно. L це що у нас?
Try dodging this.
А, це просто ти довго заряджаєш пушку і стріляєш, окей. Так, ну що, я ж Sentinel, то всі повинні за мною йти.
Shield engaged. Come at me at your own risk. You can't close on me.
Ти, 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 я тебе постріляю. Ну, а, це станеть, я зрозумів. Ну, знову ж, вибачайте, я <laughs> дивлюсь і намагаюсь зрозуміти, як ото все працює в цих ваших зоряних війнах.
Come at me at your own risk. Down you go. Suppressing fire.
А, вона в мене щось кидає, і мене це теж дамажить, чи я не знаю, що воно робить. Коротше, ми зараз зільємось, тому що я не знаю, як взагалі працює в мене в персонажа все.
On your feet, soldier.
Reinforcements have arrived.
Дожити б до того моменту, коли я зможу показати вам ульту, <laughs> було б прекрасно, але... Ні, ну дев'яносто відсотків, є шанс.
Shields up. You can't close on me.
Fighting fit again.
Reinforcements have arrived.
Давайте, давайте, хлопці. Мочіть їх.
The New Republic is alive and well.
Скинули його, скинули.
And don't come back.
Живемо, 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 в мене щит майже відновився. Але мене все одно замочили.
Mudhorns are halfway to victory.
Коротше, ти просто як губка впитуєш damage і... Це прям важкувато. Ще мої розбігаються, якби вони поруч зі мною бігали і, типу, за щит там ховались, умовно,
You don't stand a chance.
то було б добре, а так мене там десь виносять, а моя команда вже мертва. І що я зроблю, якщо я танк? Ну, отримую я damage, ну це ж не вирішує взагалі ніяк питання.
Elimination!
сімнадцять п'ять, розумієте? Розумієте, наскільки в мене жахлива команда? Мене просто в спину вбили. <laughs> Це жахіття. Та почекайте ж мене, ну які ж ви дурні. Заховайтесь за мене і стріляйте.
Your own risk. Suppressing fire.
Ну що, вони всі тут стоять і...
Down you go.
The New Republic is alive and well.
Це капець.
I'm locked in.
Давай, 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 виносимо його.
Mudhorns are the victors.
Але ми програли. <laughs> Ну, бачите, треба вміти грати персонажем, щоб навалювати. А я з Сентінелом грав лише один раз, коли мене змусила гра це зробити. Ну, що я вам хочу сказати, це доволі весела гра. Джедаї нам, на жаль, не трапились. Але все одно, це дійсно фанова гра, де ви можете отримувати просто купу задоволення і грати всього там хвилин десять умовно. Тому, як на мене, це прям супер гарна гра, якщо ви хочете в щось пограти і буквально у вас там є декілька хвилин. Тому, будь ласка, є бажання, качайте, додавайтесь, можна пограти разом, я буду тільки радий. <laughs> Добре, а для першого огляду, я думаю, достатньо. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.